Ви знаєте, сьогодні витягнула зі скрині свої хустки і думаю: Наталко, чого ти в них не ходиш? В тебе є таких багато різнокольорових. Якраз маланка сьогодні. Ну, я на маланку не дуже похожа така, я більше на Василя. <laughs> Але якраз сьогодні в хустиночку свою вигуляла. Такий день, який сьогодні не задався, слухайте. Стою, колесо пробила на машині. От поки там моє колесо рихтують, то я думаю, а я своїми глядачами поспілкуюся. Мало того, я сьогодні вже так впала, така ожеледиця, слухайте, лежу і думаю, господи, так справа болить, зліва болить. Ногою пошевелила, думаю, ні, ніби не зламала. Полежала трохи, полежала, думаю, Наталь, чого лежиш, чого чекаєш? <laughs> Ніякий мужик не прийде, ні, вставай сама, все, маліна закончилась. Потихеньку встала, ага, туди-сюди. Йду своїми ногами, слава Богу, воно завтра покаже, що там втовклося, але надіюся, що все буде добре. Ну що ж, зима, ожеледиця, ніхто не застрахований ні від чого, ні від пробитого колеса, ні від побитих боків. Але гарний настрій має все одно бути. Незалежно ні від чого. Знаєте, кажуть, що людина, яка посміхається, яка весела, вона живе довше, як та, яка завжди похмура і чимось незадоволена. Я не знаю, скільки я буду, чи я буду довго жити, але я не хочу бути похмурою. Я завжди посміхаюся. І хочу, щоб і ви всі <laughs> посміхалися. З наступаючим старим новим роком. Нехай все буде добре, нехай Василь і Маланка до вашої хати зайдуть. Не шкодуйте їм гостинця якогось подарувати, бо то наша така гарна народна традиція. От поки ще е, засівальники будуть приходити, поки ще Маланка з Василем, от доти ще Україна буде Україною. Тож, з наступаючим святом вас!